Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Багато хто говорив, говорить і буде говорити про епоху ката Сталіна. Був такий кат Сталін, кат українського народу, так, страшний кат. Питань ніяких немає. Але що робив кат Сталін, коли була війна? Була така Друга світова війна, або як її називають Велика Вітчизняна. Так от, кат Сталін розстрілював кожного, хто крав під час війни. Просто розстрілювали. Ні, не давали по 25 років тюрми. Були такі випадки, але поодинокі. Ставили до стінки і просто розстрілювали. Без суда і слідства. Навожу черговий приклад крадіжки під час війни у нас в Україні у 2024 році. Чиновник купив фляги по 335 гривень, хоча ця фляга коштує 72 гривни. Наварив 54 мільйона гривень. Наварив. Залишається живий, здоровий, усміхнений, немобілізований. Скажіть, будь ласка, не хватає нам в Україні чогось чи когось, щоб навів порядок? Як ви думаєте? Перемоги, коли Україну розкрадають, коли розкрадають гроші на фронт, а на фронт виділяють 350 мільйонів доларів в день. Де ці гроші? 350 мільйонів доларів іде в день на фронт. Скажіть, будь ласка, де ці гроші? Коли волонтери в всіх областях і у нас на Сокирянщині криком кричать: давайте, донатьте, хлопців, у хлопців на фронті немає. І дають перелік того. І з 2014 року героїчні волонтери Сокирянщини возять все на фронт. Тоді хто краде ці гроші і що з ними робити? Я думаю, відповідь очевидна. Але цього ніхто, на жаль, не робить. І не буде робити. Тому що красти зараз це модно. Корупція в Україні починається з дитячого садка. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.